Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо вареники на пару з капустою та грибами. Готуємо начинку на вареники. На сковорідку наливаємо олію і гарно її нагріваємо. Далі викладаємо нарізану кубиком цибулю. Помішуючи, смажимо її до прозорості. Далі додаємо натерту на грубій терці моркву. Помішуючи, продовжуємо смажити до м'якості моркви. Тепер додаємо нашинковану дрібну капусту. Продовжуємо все смажити до готовності. В кінці додаємо спеції, сіль та суміш перців. Просмажуємо ще буквально одну хвилину, вимикаємо вогонь, перекладаємо капусту в миску і даємо їй повністю охолонути. Окремо нам потрібно просмажити печериці до золотистого кольору. На розігріту пательню викладаємо нарізані шматочками печериці. Можна використовувати будь-які гриби за вашим смаком. Пательня повинна бути сухою. Помішуючи, смажимо до моменту, коли з грибів повністю випарується рідина. Далі додаємо трішки олії. Продовжуємо смажити гриби до золотистого кольору. Тепер підсмажені гриби перекладаємо до капусти. Все гарно перемішуємо. Начинка на вареники готова. Готуємо опару для тіста. В мисці з'єднуємо воду, вона повинна бути нагріта до теплого стану, не гарячою. До неї додаємо цукор, дріжджі та чотири столові ложки борошна від загальної кількості. Перемішуємо все до однорідності, щоб не було грудочок. Накриваємо рушничком та ставимо в тепле місце підходити на півгодини. Далі до опари додаємо олію, все перемішуємо. Окремо просіюємо борошно, додаємо його до рідини разом із сіллю. Борошно додаємо невеликими частинами і починаємо заміс тіста. Тісто повинно бути м'яким та еластичним.
Як тільки тісто замісили, зразу починаємо формувати вареник. Йому не потрібно підходити як дріжджовому тісту. Розділяємо тісто на дві частини для зручності у роботі. З однієї частинки робимо качалку. Нарізаємо на шматочки, все залежить від того, якої величини ви полюбляєте вареники. З кожного шматочка робимо кульку. Поверхню трішки присипаємо борошном. Беремо шматочок тіста, розкочуємо його у коло, викладаємо посередині начинку, гарно защіпуємо. Вареники викладаємо на поверхню, присипану борошном. І так формуємо всі вареники. Коли вареники сформовані, наливаємо в каструлю воду, ставимо приспособу для, для приготування вареників на пару, дно змащуємо олією, викладаємо вареники на відстані один від одного, щоб вони при приготуванні не позлипались. Накриваємо і варимо вареники п'ять хвилин до готовності. Готові вареники викладаємо до миски, в якій є засмажка з цибулі. Варенички струшуємо, щоб вони не позлипались. Після приготування вареники гарячими подаємо до столу. Обов'язково спробуйте приготувати ці дуже смачні та пухкі вареники з капустою та грибами. Це дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Дуже вдячна вам за підтримку україномовного каналу, за лайки та підписку.